Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер тринадцять шість тринадцять сім за підручником Алгебра восьмий клас автора Олександра Істера. Наше завдання – побудуйте графік функції y дорівнює х квадрат, якщо і у нас, можна сказати, готова табличка, тобто значення для нашої таблиці. Тому почнемо із самого першого, тобто тринадцять шість. Якщо ви в школі його розв'язали, то можете пропустити, а просто загадати або просто згадати, що ви розв'язували на уроці. І, можливо, спробувати самостійно розв'язати тринадцять сім ікс ігрек, так? Значить так, від мінус одиниці до чотирьох. Так, вважайте, що тут ще одна є рисочка, тобто це дорівнює. Починаємо саме від мінус одиниці. Так, далі у нас іде нуль, далі один. Я знаю, що ви пропустите цей момент або перемотаєте, але нехай. Табличку нам треба обов'язково. три і закінчується чотири, так? Я так не скажу, що швиденько в мене виходить, але стараюся. Так, далі що ми знаходимо? Правильне значення y. Y дорівнює х квадрат, тобто підставляємо спочатку мінус одиницю. Мінус один до квадрата – це буде один. Не страшно. Далі, так само нуль у квадраті буде дорівнювати нулю. Я для першого спеціально написала, яка функція, але ви і так уже розумієте, так? Далі одиницю підставляємо, це буде одиниця. Далі, так, нуль, один. Так, далі два підставляємо, два у квадраті, це у нас буде чотири. Так, чотири. Далі підставляємо три, це буде дев'ять. І підставляємо ой, шістнадцять, чотири у квадраті дорівнює шістнадцять. Так, так, дев'ять і шістнадцять. Нам треба графік. Хм, дуже цікавий графік. Ну, то ладно. Так, графік, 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 аж до шістнадцяти. Дивіться, нам нижня частина не потрібна, тому я її буду ні-ні-ні-ні. Опускати, щоб витягнути до шістнадцяти. Не лякайтеся, це і то чи витягну, як кажуть, так? Але постараюся. Максим. Я представляю, як це просто в зошиті. Це одиничний відрізок, у нас виходить одна клітинка, щоб це всю красу накреслити. Так, п'ятнадцять, і ще трошки, і ще трошки до шістнадцяти. Давай, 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 чуть-чуть. Ну, чуть-чуть.
Ну, отак от впритик, пробачте, але ну, що ж тепер поробиш? Ставимо точки. Мінус один, один. По х мінус один, бачите, отут х, мінус один, один. Перша точка, далі нуль, нуль. Друга точка, ну, далі ви вже зрозуміли. один, один, два, чотири, три і бистренько дев'ять. Нашли, нашли, нашли дев'ять. Ось вона точка. І чотири, шістнадцять. Ну, у мене сама верхня. Єдине, що нам треба зробити, це все поєднати. Це мені становиться страшно. Поясню чому, тому що я ну не дружу з кривими. З'єднуємо, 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 з'єднуємо. Ну, от бачите, я ж кажу, я дуже не дружу з кривими. Я не знаю, як його спробувати саме намалювати. Якщо це виберу, то мені не, не треба цей графік, тому що ну, ось цю частину нам не треба. Я поясню. Значить так, нам саме головне ось тут почати. Тобто не виводити його вверх, будь ласка, не виводьте, тільки тут. Тобто у нас саме повинно воно йти по точкам. Пробачте, що так криво, ну графічний планшет, що мені дозволяє, те я стараюся намалювати. Так, ось такий графік у нас повинен вийти. Або у вас вже вийшло в школі. Переходимо до тринадцять сім. Так, у нас табличка. Тоже тільки від мінус двох до трьох. Тобто по х, і головне, що рисочки, бачите, більше або дорівнює, менше або дорівнює і так далі. Тобто у нас дорівнює, починаємо саме з цього значення. Мінус два, мінус один, нуль, один, два. Ой, прям ідеально. <laughs> Все, давайте швиденько. Y дорівнює х квадрат. Так, до цієї функції замість х підставляємо спочатку мінус два. До квадрата це буде чотири. чотири. Y дорівнює мінус один у квадраті. Так, я вже функцію не записую. Одиниця у нас буде. Далі y дорівнює нуль у квадраті, так, дорівнює нулю. Це буде нуль. Ну, далі один, так, один у квадраті також дорівнює одиниці. Далі y у, у два у квадраті це буде чотири. Ну, симетрично, ми знаємо. І у нас y дорівнює три у квадраті дорівнює дев'ять, так, дев'ять. Так, ну тут хоч менше трошки графік будемо вміщати як-небудь. Так, нас цікавить саме ця половина. Тобто нижню половину, максимум, що ви можете намалювати, то, то до мінус одного. У мене просто стандартний цей графік, я нічого йому не можу зробити, якби. Тому я й нічого не роблю. Слава Богу, хоч такий у мене є графік, хоч не малювати. Ви вже, якщо ви бачите, що до дев'яти, то одиничний відрізок, зробіть дві клітинки. Ніколи не економте на графіку. Я вам серйозно, тому що я коли бачу, перевіряю зошити І на маленьких графіках роблять одиничний відрізок одну клітинку. Господи, допоможи. Я розумію, що це може у вас бути на, на сторінку, але ви спокійно поставите ці точки. Воно буде дуже красиво. Ну, це моє бачення, ви дивіться самі. У нас мене вчитель навіть учив, тому що економити не можна. Значить так, ставимо точки. По х мінус два, по y чотири. Ось воно, так, мінус два, чотири. Так, далі мінус один, один, нуль, нуль, один, один, так. Ну, це все симетрично, це ось так. Так, два, чотири, і у нас три, дев'ять. Тут три, дев'ять, значить три, дев'ять. Не вилазимо за точки. Тобто, якщо три, дев'ять, то і, і отсюда, і пошли, пошли, пошли. Ну, мене, як завжди, ну, терпіть, як кажуть. Так, так, так. Чесно, мене як <clears throat> атракціон якийсь, я попаду чи не попаду, я вам серйозно. Далі не вилазьте. Тут саме головне, далі цих точок не вилазьте. Ось тут закінчили і ось тут закінчили. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па.